Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Романе, доброго дня.
Доброго дня, Власта.
Дуже рада, що ви змогли долучитися, бо на цьому тижні всі ми стежили за ситуацією в Покровську, в Покровсько-Мирноградській агломерації, і деякі навіть ваші колеги по парламенту, ну, я скажу прямо, Мар'яна Безугла, вона заявляла про те, що вісімдесят відсотків Покровська захоплено. Багато військових оглядачів говорили про те, що звідти слід виводити війська. Щоб, ну, довго, мабуть, не розкачувати цю тему, я запитаю прямо, чи є там загроза оточення, і ви, як представник Комітету оборони і розвідки, що скажете, чи настав час виводити звідти людей, військовослужбовців?
Ну, е- ми маємо зрозуміти, що зараз всі е, говорять безпосередньо про місто Покровськ, а ми маємо говорити про всю агломерацію, яка м, там є. І місто займає, ну, якщо навіть на карту ми подивимося, всього того е, оборонного, так скажімо, плацдарму, який вже створився, да, ворог там створив такі умови для оточення, і там на, набагато більше про що можна говорити, ніж про сам Покровськ, да, там ціла агломерація, і про неї потрібно говорити, тому що якщо буде оточення, то оточення буде не Покровськ, а і Мирноград, і <clears throat> багато ще е, селищ навколо. Хто дивиться на карту, той розуміє, про що, е, про що я говорю. Е, на рахунок вісімдесят відсотків захоплення Покровську, ну я спілкуюсь там кожного дня, то в мене немає такої інформації. Є інформація про те, що просто що вважати захопленим. Да, ворог там через е, північну сторону, північні населені пункти намагаються просуватися, якісь диверсійні групи заходять і навіть до центру доходять, але саме захоплення вісімдесят відсотків в класичному розумінні, що ворог контролює вісімдесят відсотків, в мене такої інформації немає, мені її ніхто не підтверджував, і навпаки, я знаю, що там такий часто, ну вже таку фразу говорили, винігрет, от там, да, є, там ідуть тяжкі бої саме за квартали окремо, за міста, але вісімдесят відсотків оточення – це точно не, ну, неправильна інформація. Що стосується всієї агломерації, ну там стоїть, коли, за нашою інформацією, в місті там хтось дає двісті п'ятдесят, десь чотириста е, росіян, можливо, там уже там на сьогодні більше, можливо, менше, бо ми їх знищуємо, але це не говорить, що зайшла якась бригада, ну це десь рівень батальйону в великому місті, да, такому, ну відносно великому. Це те перше, на що ми маємо звернути увагу, коли аналізуємо. Друге, те, що ми, коли ми дивимося на карту, у нас там є напрямки, які, скажімо, ще до підходу до Покровську, знову ж таки, Там стоять наші бригади і легендарні бригади, які стримують ворога, не даючи йому все-таки просунутись. Це і двадцять п'ята десантно-штурмова легендарна бригада, це і тридцять п'ята бригада морської піхоти, тридцять восьма морської піхоти і інші інші бригади, там їх, мабуть, більше п'яти, які стоять по в цій, ну, скажімо так, агломерації, які утримують ворога і не дають йому далі просуватись ні на Мирноград, ні на Покровськ. Там є нюанси на кожному напрямку. Десь з лівого флангу там стоїть бригада Азов, яка також знищує ворога. Тому ми маємо дивитися не на Покровськ, бо у нас шумить тільки Покровськ, одне місто, але там набагато міст, набагато більше м, територія, за яку потрібно переживати. І ворог створив е, оточення не для міста, ще раз повторюсь, Покровськ, а для оцієї, цього великого плацдарму. І тепер питання, відповідаючи, чи є загроза, ну, загроза, звичайно, є, і ворог цю загрозу використовує. І ця загроза не вчора виникла і не позавчора, ця загроза виникла ще декілька місяців тому, і умови для цієї загрози ми бачили, як ворог е, рухається із південної, і з північної сторони цієї агломерації, створюючи умови для оточення. Так, так само він рухається і на Константинівському напрямку, так само ми бачимо на Лиманському. Ворог уже отримав досвід тих самих боїв за Бахмут. І тут дуже також цікаво спостерігати, що багато військових експертів, і ми, розуміючи, що ворог оточує, ну, створює такі клішні оточення цієї агломерації, що це він зробив висновки з Бахмуту, де він втратив там десятки тисяч своїх солдат в, в, в боях за місто, і він починає оточувати. Але ворог наче й пішов оточувати, але все рівно втягнувся в місто, несе великі втрати і намагається все-таки в лоб е, ну, продавлювати місто. Це також, ну, висновки вони не зробили, тому що втрати вони ведуть величезні. Але в той же час ми бачимо, там південніше, вони все-таки намагаються розширяти, ну так клешні назвемо їх, і рухатись далі, щоб все-таки закрити нашу логістику. Тому ситуація там складна, чи існують умови? Да, існують. Чи робимо ми все для того, максимум для того, щоб цього не сталося? Ну зараз основне завдання – це не дати ворогу захопити всі логістичні шляхи і розширити своє перебування вже за цією трасою Покровськ і Павлоград. Тому ситуація там дійсно складна, але щоб я сказав зараз, що да, потрібно все кидати і виходити, ну, в мене такої інформації немає, і я не можу такого говорити, бо я зараз не там. Найкраще, звичайно, ситуацію стратегічною і оперативною володіють командири на місцях, від командира корпусу, який там, до головкома. Солдати найкраще володіють ситуацією, те, що безпосередньо відбувається на полі бою. Ну і будемо сподіватися, що вони приймуть правильні рішення.
Зараз я дивлюсь, популярно говорити, що треба виходити. Я скажу, що є люди, які за це відповідають, і вони мають приймати це рішення. Тому що якщо приймати рішення кожного разу, коли ворог створює якісь е, умови для оточення або для тиску на нас, ну, завтра будемо битися в Києві або у Львові, або десь уже за кордонами України. Тому, звичайно, війна – це хто кого передавить саме в оцих критичних моментах. Ну, те, що вже допустили, звичайно, півоточення – це дуже погана ситуація. І зараз е, ідуть бої. Будемо сподіватися, що е, ну, зараз важко прогнозувати, як воно закінчиться.
Романе,
Є прогнози негативні, звичайно, і виглядає воно все дуже негативно, але, але будемо сподіватися, що вирішиться.
Ну, Романе, я скажу, давайте так, я, ну, ви плюс-мінус картину змалювали, дійсно йдеться не лише про сам Покровськ, йдеться про Покровськ, Мирноград і всю агломерацію, як, що там є, там є якісь, можливо, маленькі села, там є шляхи постачання. І дійсно дуже багато військових оглядачів говорили, що, можливо, не варто триматися за руїни Покровська і треба виводити людей, тому що там дуже...
Дуже багато сел, да.
І про це говорив, до речі, заступник, колишній заступник міністра оборони, засновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнего. Він казав, що там дуже змотивовані підрозділи і їх треба виводити. Також була, ми на Радіо Свобода заявили, записували фінських осінт-аналітиків. Один з них нам сказав про те, що він вбачає зараз в тому, що Україна тримає оборону Покровська, Мирнограда, ну цієї агломерації, що там більше політичного символізму, аніж військової доцільності. І це не єдиний коментар, який я чула в такому контексті, що, мовляв, є якась політична складова, політична важливість утримувати Покровськ. Я чула думки, що, мовляв, таким чином Україна намагається якомога довше отримати ці, ці міста, щоб хтось там із західних партнерів зайвий раз не сказав, що дивіться, у вас падають міста. Як би ви оцінили, ну, оці коментарі, наскільки вони мають під собою якесь підґрунтя, що Україна отри, утримує ті чи інші міста, ну, давайте так, Покровськ, Мирноград, от просто зараз, саме з якоїсь політичної доцільності, а не військової. Наскільки це відповідає, може відповідати дійсності?
Ну, це складне питання, власне, тому що, ну, в нас військово-політичне керівництво все ж таки, да, ми маємо враховувати, по-перше, ну, і військову доцільність, але політична доцільність, вона е, також є важливою. Скажіть це, наприклад, цю фразу, ну, я маю на увазі тим, е, хто, хто її сказав, тим людям, які живуть безпосередньо в Покровській або в цій агломерації, що ви нам політично зараз недоцільні, тому ми виходимо, бросаємо вас, а ви вже тут живіть під Росією, бо політично це недоцільно. Або з військової точки зору це недоцільно, ми виходимо, вас кидаємо, а політика не, не має ніякої ролі. Політика – це ж не негатив, політика – це про те, як про стратегічні цілі, що ми утримуємо, не даємо Путіну захопити, до прикладу, в цілому, зараз не Покровськ, не даємо йому захопити Донбас, тому що коли він його захопить, він піде далі на Дніпропетровськ, і потім ми будемо говорити вже про, про політичну військову доцільність в інших містах. Ми маємо Все-таки рішення приймаються і на ставці, і на, ну, безпосередньо в штабах. І якщо командування зараз наше бачить, що вони можуть нанести максимальні втрати ворогу, це, ну, доцільність в цьому є. Звичайно, я не прихильник того, щоб нести великі втрати, але зараз ми розуміємо, що ворог там, щоб ми несли великі втрати, але ми зараз розуміємо, що ми захищаємо, коли ми говоримо про політичну доцільність, ми говоримо про наші села, про наших людей, про нашу інфраструктуру, про все наше, про нашу землю. І ми її ділимо на політичну чи не політичну доцільність. Я як політик кажу, да, ми маємо битися за нашу територію. Чи це буде політична заява, чи це буде військова, тому що я розумію, що важливо і з того, і з того, і з того контексту. Тому я б не хотів би коментувати і робити це тим, що це тільки політично. Да ні, це історія про війни. Ще раз кажу, якщо ми будемо, де нас оточать, і ми будемо в цей момент відразу відходити, тому що там є для нас загроза, то так ми війни точно не виграємо. Ворог сильніший, він буде створювати такі умови. Потім розганяти це в інформаційному полі і змушувати, хтось буде це підхоплювати і змушувати нас до відходу. От оці заяви там різні, політичні, або там скільки захоплено, до чого вони нас змушують? Або давайте відходити. Ну, є люди, які е, розуміють, що потрібно там робити безпосередньо на полі бою. І ми або їм довіряємо, якщо не довіряємо, то ми їх знімаємо і ставимо інших. Але форми і методи війни, вони визначені вже давно, точно їх цивільні зараз не, не мають визначати.
Добре, тоді ще одне, одне питання по Покровську Мирнограду і йдемо далі, бо в мене є ще одна тема. Е, дивіться, минулого тижня, здається, чи наприкінці цього тижня, в, там була висадка десанту, і от Юрій Бутусов, нині військовослужбовець, у минулому журналіст, він написав, що у тактичному плані в сучасній війні висадка двох відділень бійців на відкритому місці у кіл-зоні, а це на Покровському напрямку, на Покровську був висаджений десант, на виду ворожих дронів, це було безграмотне тактичне рішення. Ну, наскільки я розумію, лейтмотив повідомлення Юрія полягає в тому, що це була більш така піарна історія, можливо. Що ви про це скажете?
На минулому тижні, на цьому тижні, в середу, ми заслуховували на комітеті і керівника воєнної розвідки Кирила Буданова, і керівника зовнішньої розвідки. Вони доповідали по обстановці, зовнішня розвідка по політичній у світі, Буданов по ворогу і по ситуації. Ну і, звичайно ж, ми задавали це питання. Ні, ну, розпіарено це було, ну, реально, якби ми бачили, що всюди на всіх каналах розповідали про ці гвинтокрили, про ці висадку цього десанту. Да, там ми розуміємо, яка е, кількість може туди поміститись. Е, Питали про... Ну це ж, не дивіться, тут же ж питання в наступному. У нас ідуть бойові дії, як ми це бачимо. Це ж не Буданов сам придумав, давайте я туди висажусь. Є загальна операція, і гвинтокрили – це спосіб доставки е, особового складу. За нашою інформацією, та, що є, це не, не було е, висаджено людей просто там в чистому полю, відкритому. Було окреме завдання, там є така окрема промзона, куди противник просувався, і туди висадили спецназ, який мав його заблокувати до підходу основних сил. Ну, це все виглядає логічно, якщо все так і було, як нам е, пояснили. Висаджується десант, блокує, і потім основні сили там з ГУР або ще підходять і блокують, не даючи ворогу просуватися, тим самим закривають оце оточення. Це нормальні, логічні дії спецпідрозділу, якщо отак конкретно, як я е, розповідаю, і була інформація е, ну, представлена. Е, ну, я скажу, що е, оцінювати кожен може там по-своєму, виходячи з свого досвіду, але я як офіцер, як командир спецназу, це доволі логічно. Ну і сам факт, це нам показало те, що операції аеромобільні ще можна проводити. Ну і з іншої сторони, це така, знаєте, зухвала операція, реально в кіл-зоні використати гвинтокрили, це такий ризик і така відповідальність на себе, щоб її взяти. Ну це треба мати сталеві нерви. Я вам скажу, як людина, яка багато літала на гвинтокрилах, проводив аеромобільні, ну скажімо так, і навчання під час війни, не висаджувався з гвинтокрилів саме під час війни, тому що вони мало використовуються, але маю більше там, коротше, декілька сотень прыжків з парашутом. Просто долетіти до оцієї кіл-зони або до міста висадки на гвинтокрилах і висадитись, почати виконати, виконувати завдання, ну, я, я б уже хлопцям ордена мужества за мужність дав би. А те, що вони ще продовжили, і про, на той момент, коли Буданов доповідав, вони продовжували виконувати завдання, це факт. Оцінювати, оцінювати, чи це правильно, чи це неправильно, так можна кожну дію оцінювати. Я, ну, те, що нам дали інформацію, це була задумана операція для того, щоб зупинити просування на окремому напрямку, і нам сказали, що зупинили. Що там безпосередньо, може є свідки, може вони якось по-іншому розкажуть. Ну, ми це від очевидців знаємо, і от я вам говорю.
Добре, тоді йдемо до наступної теми. Напередодні військовослужбовець Ігор Луценко повідомив про те, що в жовтні місяці Генеральна прокуратура зареєструвала понад двадцять одну тисячу, здається, двадцять одна тисяча шістсот дві справи по ес зе че, що це був черговий рекорд. Ми зверталися до генпрокурора, до Генпрокуратури, щоб вони підтвердили ці дані. Ось, але вони їх і так публікують кожен місяць, і, в принципі, навіть без цієї статистики, їхня офіційна статистика за вересень це була, здається, понад сімнадцять тисяч справ, в травні це було понад вісімнадцять, тобто в цілому там під триста тисяч справ за час повномасштабної війни за ес зе че і дезертирство. Романе, це величезна кількість, і я вчора говорила з Ігорем Луценком, оскільки він оприлюднив ці дані, я питала, яке рішення, а він говорить про те, що просто вже настав час робити якісь висновки, є бригади, де доволі успішне йде керування і де просто мізерний відсоток ес зе че, от буквально мізерний, і що ці бригади варто поповнювати, а не поповнювати якісь новостворені, в яких, від яких там ще на етапі їхнього формування велика кількість людей йде в ес зе че, і про це, до речі, говорив днями командир «Вовків да Вінчі» Сергій Філімонов. Що робити з цією проблематикою? Чи є якесь уже, може, рішення на комітеті? І у вас же там є закон, який завис у повітрі між другим і першим читанням. Ви то хотіли повернути кримінальну відповідальність за ес зе че, але і не повернули, і не дозволили, і не продовжили дозвіл.
Ні, Власне, ну ви неправильно кажете. Ми не хотіли нічого повернути. Відповідальність е, кримінальна, вона є і вона була завжди. Що значить повернути?
Так.
Вона є і вона була. Ми хотіли її...
Ні, ну ви там більше року було вікно спрощеного повернення.
Е,
Ви давали дозвіл на це законом спеціальним.
ну це ж не, не означало, що в нас була відсутня кримінальна відповідальність. Це злочин, який люди виконують, і наслідки оці триста тисяч, це, можливо, із них, ну там, скільки їх реально, і наслідком є от, от, оце пом'якшений цей підхід, який дав можливість комусь повернутися, а комусь зрозуміти, що можна йти вільно в ес зе че, і тобі за це нічого не буде. Але кримінальна відповідальність була, справа точно відкривалась по факту того, що йшли в ес зе че, але просто тоді була спрощена процедура повернення і закриття цієї справи.
Так, так.
Але це все було до тридцятого серпня, більше року. І всі, хто мали право повернутися, вони були, справи там були закриті або на стадії закриття. Ну, це ж не може постійно е, бути, що люди цим користуються. Прийшов, відмітився, тобі закрили справу, ти пішов іще раз, або ще якісь. Ні, це було от більше року, дали можливість всім, хто пішов, повернутися. Ну, ті, хто повернулися, отримали...
А зараз що? Ось дивіться, Романе, а що зараз? От я вчора говорила з командиром батальйону «Свобода» Петром Кузиком. Він каже, що в нього, а це добровольчий батальйон, від мобілізованих вони нічого не отримують поповнення. І він каже, що в нього є близько сотня військовослужбовців, які там пішли з різних причин, і він каже, це доволі мотивовані люди, від з інших частин пішли в ес зе че і хочуть бути в свободі. Але він не має швидкого і простого механізму, як цих людей забрати. І вони кажуть про те, що рішення зависло у Верховній Раді. Що тут можна зробити?
Дивіться, ну, по-перше, це точно ті люди, які е, пішли в С З Ч до десятого травня. Тобто це, це люди, не які пішли і відразу прийшли в другу частину.
Угу. Можливо.
Це вони пішли або в двадцять четвертому році, або в двадцять п'ятому на початку року, і зараз тільки вирішили повернутися. А, але це уже, ну, і вони не повернулися до тридцять першого серпня, тобто вони погуляли там досить великий термін і зараз вирішили повернутися. Але все закінчилось тридцять першого серпня, тому що не можна, ну, було прийнято парламентом рішення, що там півтора року майже давалося момент для повернення, потім це питання закрилося. Чому? Тому що було прийнято рішення, ну там є цілі процедури, що до цього призупинялась служба, зараз уже служба не призупиняється. Ті, хто йдуть в С З Ч після десятого травня, у них вже немає такої проблеми, вони відновлюються досить швидко на службі, тому що ми відмінили призупинення служби. Але от те, що ви кажете, я так, тут можна просто процедурно, людям буде багатьом незрозуміло, але я скажу так, чому зараз е, те, що каже е, пан е, Петро, Петро ж, да, Кузик?
Так, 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 так. Угу.
Да. Е, що він каже, що зараз немає цієї процедури повернення. Знаєте, чому немає? Тому що ми з вами, мабуть, цей ефір е, говорили про, в ефірі якось про це, що отой законопроект, який лежить, він лежить, до речі, не в нашому комітеті, а в комітеті правоохоронної діяльності, і він мав був прийнятий відразу після того, як, скажімо так, закінчився срок повернення. І що він робив? Він давав змогу не відразу людей позбавляти, щоб люди, коротше, щоб люди, коли повертаються після С З Ч, не відразу отримували зняття, закриття справи, а через три місяці. Тобто він прийшов, три місяці прослужив, і йому автоматично закривають по ньому справу.
Так.
Але, скажімо так, активісти, ну, активісти з картонками в руках, коли вийшли до, е, ну, на вулицю, і вони прямо на картонках вимагали відмінити криміналізацію С З Ч. Тобто ми цим законом декриміналізовували С З Ч, давали можливість повертатися, але люди, не розібравшись, внесли це в інформаційний простір як зовсім інше, як наче що це ми криміналізовували. І тепер правоохоронний комітет і народні депутати бояться це голосувати, щоб люди знову не вийшли їх за щось там критикувати. Ну це абсурд. Тобто, ну, люди...
Так може ви якось тоді пояснювати будете більше? Ну, реально.
Я вже поясню, ми з вами ще два місяці назад чи три про це говорили, пояснюю. Там не потрібні пояснення, потрібно, зараз війна, потрібно брати і робити це. І тепер такі е, комбати, як пан Петро, не можуть повернути собі бійців, так може, ну тому що от відбулося те, що Люди не зрозуміли, що відбувається, не, не прочитали, просто вийшли і сказали, ні, це криміналізація. І зробили так, що люди не можуть повертатися. І там, там багато є питань, які потрібно вирішити, але якщо конкретно, конкретно про це, от вони не можуть, тому що суспільство попросило не приймати цей законопроект. От депутати його бояться приймати, бо завтра можуть ви-, виникнути якісь питання. Ви ж розумієте, яка маніпуляція йде?
Але зрештою, Романе, але зрештою, ну це ж не люди винуваті, що вони щось не дочитали.
От, от вам наслідки.
По-перше, треба, щоб якось система працювала зрозуміло і прозоро.
А, я винуватий, що вони щось не дочитали. Я працюю, ми працюємо безпосередньо з законопроектами, щоб покращити.
Ну, Романе,
Ми розуміємо процедуру С З Ч, розуміємо, що там йде процедура від п'яти до дванадцяти позбавлення волі. І є питання або садити людей, або давати їм змогу служити. Всі прийняли рішення, що, ну, різні ситуації бувають, так як і пан Петро каже, що різні. І от уже багато, дали півроку повер-, о, півтора року майже повернення без наслідків. Хоча, ну, для мене це серйозний злочин. І завжди в світі С З Ч це серйозний злочин. Це ти бросаєш своїх побратимів на полі бою, вони гинуть через те, що тебе нема, а ти йдеш, живеш своє життя спокійно.
але ситуації бувають, ситуації, Романе, ситуації бувають дуже різні.
І ти маєш за це відповідати. Але ми... Які ситуації бувають різні, але факт залишається фактом. Ми можемо багато ситуацій, але факт: ти бросив, кинув своїх, скажімо так, побратимів на полі бою, захищаючи свою країну. Ми, розуміючи, що ситуації бувають різні, зробили ось цю процедуру. Півтора роки було повернутися з С З Ч. Хто не повернувся, зараз намагалися зробити процедуру, ну, щоб через три місяці все ж таки звільняли, щоб хлопці не бігали по судам, щоб є можливість, прийшли. Ну, вийшло суспільство і сказало, не треба приймати цей законопроект, бо він криміналізує. І ми намагалися пояснити, але, ну, ви ж о, бачили, як це відбувається.
Але тим не менш, але тим не менш, наша задача проговорити ще раз проблему.
Тому
Історія така, що кількість справ збільшується.
Ні, проблема в тому, що зараз законопроект, вибачте, лежить в комітеті, його потрібно проголосувати.
Можливо, їх не відкривали.
То, можливо, тут уже потрібно дійсно в чому комунікувати. Ви правильно кажете, я про це кажу, я цього не боюсь, і це дуже непопулярна тема, тому що там багато С З Ч, багато там суспільства. Я це кажу, тому що для мене важливо ті, також і ті, хто зараз на полі бою, і ми кажемо, що там не вистачає особового складу. І важливо дати умови тим, що я знаю, хто оступився, щоб вони пішли і стали в стрій. Але в результаті стають винними ми, що хочемо створити такі умови. Ну, мені то все рівно, але ще раз кажу, ми намагаємось їх створити. Але коли люди, не розібравшись, виходять, і ми аплодуємо всі, що молодці, що сам зробили, ні. Треба, якщо ти кудись ідеш, треба розібратись, чи ти нашкодиш ти комусь. В даний момент он, пану Петру ми нашкодили, тому що люди не можуть до нього повернутися і захищати Країну. От, е, і пита- а більшість, а, да, да, да.
Ну, виходить так, виходить так, Романе. Поки, поки що все, не встигаємо більше, але точно повернемося до цієї теми. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар оборонного комітету Верховної Ради, був на Радіо ен ве. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.